Вступ до історії. Буття визначає свідомість. Один німецький філософ. У тварин є ареали проживання, за які вони не можуть вийти, оскільки до інших умов не пристосовані фізично. Біологічна еволюція йде повільно, і різкі зміни середовища загрожують виду зникненням. Людина розселилася усюди, оскільки її еволюція після появи розумного мозку вже йде не стільки нарощуванням м'язів та пазурів, скільки накопиченням інформації. Чому Homo sapiens десять-п'ятдесят тисяч років тому не виготовляв комп'ютери та автомобілі? Хіба у нього не було розвинених пальців, щоб тримати інструменти? Хіба в ті часи в надрах землі не було необхідних металів, напівпровідників, нафти? Вся наша історія якраз і оповідає про те, як відкриття, інформаційна еволюція змінювали середовище та спосіб життя людини. А потім, як ці нові матеріальні умови змушували соціум пристосовуватись, тобто формувати нові способи взаємодії в колективі, інституції. Суспільства, котрі переймали більш ефективні методи поведінки, наприклад, мати політичну і економічну свободу, не красти, довіряти ближнім, займали більший ареал, змушуючи сусідів переймати ті самі методи, інакше їх поглинали. Перш ніж перейти до нещодавньої історії України, варто коротенько згадати, що відбувалося за тисячі років до того. Перші люди, які суттєво не відрізнялися від сучасних, з'явилися в Африці. Звідти в постійних пошуках їжі вони почали проникати на Близький Схід, а звідси до інших куточків Євразії, Австралії та Америки. Клімат тоді був холодніший, рівень моря нижчий, отже, можна було потрапити навіть до віддалених куточків планети та островів, сполучених між собою перешийками. Приблизно сорок тисяч років тому Homo sapiens з'явився в Європі, зокрема й на території України. На той момент населення усієї планети нараховувало лише кілька сотень тисяч осіб. Проте, займаючи все нові і нові території, людство значно збільшувало свою чисельність.
Чому одні країни бідні, хоча мають значні природні ресурси, а інші країни багаті, хоча розташовані на голому камінні? Вся справа в інформації, котру ми називаємо культурою, традиціями, методами поведінки як рядових членів суспільства, так і його лідерів. Якщо успішну людину вибити з колії, вона з більшою імовірністю та швидкістю поверне собі успіх, оскільки вже знає, як треба діяти. З досвіду Другої світової війни ми знаємо, що якщо зруйнувати успішну країну, вона швидко відбудується. Правильних методів можна швидко навчитися в інших, а на їхнє відкриття власноруч знадобиться багато часу. То навіщо повторно винаходити те, що й так добре відомо? Спосіб життя давньої людини. Спосіб життя складався з полювання, збиральництва та рибальства. Люди нічого не виробляли самостійно, а лише привласнювали дари дикої природи. Поки людей було небагато, ресурсів вистачало всім. Тому можна відзначити відсутність значних конфліктів. Усі сильні члени роду були потрібні для племені як мисливці. Тож, зустрівши чужинців, було простіше відійти на нове місце, ніж битися на смерть за територію. Давні люди жили маленькими родовими громадами в середньому до кількох десятків осіб, оскільки меншими групами, і тим більше самостійно, вижити було нереально, а більшу групу було неможливо прогодувати. Щоб прогодуватися, людина щодня мала обійти площу в кілька квадратних кілометрів. Сьогодні на такій площі мешкає багатотисячний міський квартал. Більшу частину часу члени громади присвячували пошуку їжі. Зберігати її надовго ще не навчилися, проте вміли термічно обробляти на вогнищі. Через такий спосіб життя та відсутність хоча б елементарних медичних знань далеко не кожен доживав до дорослого віку. Проте ті, хто виживав, забезпечували повільний приріст населення. Осіб, які доживали до тридцяти років, вважали кимось на кшталт мудрих старців, які накопичили та можуть передати досвід і знання. Так починалась інформаційна еволюція людства. Зрозуміло, що накопичувати знання та майно було дуже складно. Однак навіть у таких умовах з'являлися та швидко поширювалися винаходи, які полегшували життя та врешті-решт підвищували продуктивність праці.
Використовуючи лук і стріли, можна було вполювати більше дичини, ніж за допомогою списа. Серпи з гострих маленьких камінців мікролітів, вставлених у дерев'яну оправу, стали незамінними під час збирання диких злаків. Давні вороги людини, вовки, виявилися придатними до приручення та стали супутниками й охоронцями від інших тварин. Так давня людина робила перші кроки до майбутніх революційних змін у способі життя. Заселення планети. Коли населення родової громади починало перевищувати нормальні розміри, її частина, переважно молодь, відокремлювалася в нову групу. Нові покоління йшли на пошук їжі все далі і далі. Хоча вони трималися берегів річок, джерела води й риби, з часом заселили й глиб континентів. Льодовик відступав, відкриваючи нові території на північ, придатні для проживання. Тож, якщо ми поглянемо вглиб часу на десять тисячоліть назад, то побачимо, що в усіх великих куточках землі вже проживали люди, нехай і не дуже щільно. Проте разом із льодовиком відходили та поступово вимирали масивні холодолюбні тварини – мамонти, що були головним об'єктом полювання. Людство зіткнулося з масштабними екологічними змінами, що руйнували традиційний спосіб життя. Однак особливістю людини розумної стало те, що вона зуміла успішно пристосуватися до цих змін за допомогою не повільної біологічної, а швидкої розумової еволюції. Виникнення перших соціальних інституцій. На цьому етапі утворюються перші соціальні інституції, традиції та звичаї, які дають змогу домовлятися, а не ворогувати за печеру, джерело води чи інший обмежений ресурс. Також уже існувала та продовжувала розвиток мова. Усі ці надбання не були цілеспрямованим винаходом однієї розумної особи або навмисним соціальним конструктом. Це результат безликого колективного досвіду. Люди, поставлені в нові умови господарської взаємодії, природним чином виробляли нові способи більш раціонально та вигідно домовитись між собою. Ті, кому не вдавалося напрацювати ефективні методи, програвали еволюційний відбір на користь більш пристосованих.
Поява землеробства та скотарства. Приблизно десять тисяч років тому на Близькому Сході було зроблено винахід, що надовго визначив подальший розвиток людства. Як завжди, він став відповіддю на складні зовнішні обставини. Клімат ставав усе більш посушливим, через що гинули дикі злаки. Люди почали дбати про рослини, самостійно саджати дорогоцінне насіння злаків глибше в ґрунт, щоб його не могли склювати птахи, спалити сонце чи віднести вітер, поливати, щоб зерно змогло достигнути. І, нарешті, виполювати рослини-конкуренти, що теж боролися за свою частку вологи. Так, у межах так званої неолітичної революції зародилося землеробство, що кардинально змінило життя людини, прив'язало її до оброблюваного клаптика землі та зробило осілою. Отже, з'явилася власність, якої набували двома шляхами, привласнювали в природи щось готове або обробляли нічий природний ресурс своєю працею. У цей же період виникли перші серйозні конфлікти, адже не можна покинути землю, на якій обробив поле чи збудував будинок. Не маючи змоги відтепер повноцінно займатися мисливством, людина одомашнювала деяких диких тварин, насамперед рогату худобу. Так, на додачу до землеробства з'явилося скотарство. Нові заняття людини навіть призвели до фізіологічних змін. В організмі скотарів почав регулярно вироблятися фермент, відповідальний за перетравлювання молока. Якщо життя мисливців і збиральників було схоже на лотерею, наперед невідомо, скільки пощастить отримати здобичі протягом дня, то життя землеробів та скотарів було більш передбачуване, адже вони могли й повинні були планувати на довший період, щонайменше на рік наперед. Зерно потрібно було не лише зібрати, а й зберегти до наступного врожаю. Найкращим чином для цього підходила глина. Отже, фермери почали виробляти примітивну кераміку. А це означало появу ремесла. Вже не всі працювали на виготовлення їжі. Зайва їжа йшла не на краще харчування для себе, а на годування більшої кількості дітей, щоб було більше рук працювати в полі. Голод через неврожай лишався загрозою до дев'ятнадцятого століття, що спонукало тогочасних мислителів породжувати ідеї про перенаселення планети та скінченність ресурсів.
Спосіб життя людей повністю змінився від мисливців-збирачів до фермерів. Наступна подібна зміна трапилась аж у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, коли люди масово перейшли від фермерства до життя в місті. Міське населення планети перетнуло межу в п'ятдесят відсотків у двадцятому столітті. В Україні частка міського населення стала більшою за сільське в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Зародження релігії. Люди постійно зіштовхувались із явищами, які було складно пояснити. Народження, смерть, землетруси, незрозуміле шурхотіння в темряві, нещасні випадки, незвична поведінка диких тварин, затемнення, грім і блискавка, потопи – все це породжувало марновірство, забобони та пояснення в стилі «Дух ріки розлютився та надіслав потоп». Проте його можна задобрити ритуалами та жертвоприношеннями. Чим більше накопичувалося подібної інформації, тим детальніше формувалися різноманітні релігії. У багатьох племен була своя тотемна тварина, священне дерево чи камінь, духи лісу чи гори. Однаковий шаблон відтворювався незалежно в народів, що не контактували між собою. Щоби підтримати авторів, ви можете купити книгу «Майбутня історія України» на нашому сайті.